Які клали великі суми в цю сокровищницю. Но ти не звернув на це уваги, тому що вони клали від свого багатства. Ця бідна вдова, яка положила тільки дві лепти, вона положила все, що в неї було. І вона не пожаліла, вона не побоялася, вона довірилася тобі, Господь. І ти побачив це серце, ти побачив цю руку, яка клала, і ти сказав: вона дала більше всіх. Тому сьогодні ти бачив серце кожного, хто як давав. І я вірю, що, Господи, ми всі, які тут сьогодні, ми давали з любов'ю до Тебе, тому що ми знаємо, що Ти є наш Господь. Ти, який нас спас, Ти, який простив наші гріхи, який зруйнував всі наші прокляття, і який сьогодні даруєш нам життя і життя зі збитком. Ми вдячні Тобі, Боже. Благослови цей посів, благослови руку кожного, хто сьогодні прикоснувся до цього жертвенника, хто посіяв Твоє царство, хто посіяв, Господи, на евангелізацію, дитячі будинки, хто посіяв на будівництво. Боже, ми вдячні Тобі, Ісусе. Алілуя! І ми віримо і благословляємо руку кожного, хто сьогодні давав, Боже, Тобі давав. І ми дякуємо Тобі, Ісусе. Алілуя! І славимо Тебе, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу! Воздайте велику славу Ісусу Христу. Можете присісти. Алілуя! У нас є ще трошечки часу. І ми продовжуємо наше служіння. Є місця, служителі, будь ласка, заходьте, сідайте, тому що ми так сьогодні говорили, що перву перевагу ми віддаємо нашим гостям. Тому що вони до нас завітали перший раз. Це, я так розумію, рідні, близькі, друзі, правда? Когось ми знаємо чуть-чуть, когось бачимо, що похоже Лена. Зразу видно, що батьки, правда? Я ж не помилилась? Бо Лена так на вас похожа. Угу. Тому слава Ісусу Христу! І ми з вами продовжуємо. Ми сьогодні якби отак трошечки по-іншому. Ми будемо свідками сьогодні з вами тому, що буде відбуватися на небі і тут на цьому місці. Ви знаєте, я дуже рада, тому що це, правда, велике свято, це дуже велике свято. Ви зрозумієте, що це така радість, яку сам Господь радіє. І ви знаєте, сьогодні сам Ісус Христос буде приймати цей брачний завіт Роми з Леною. І я розумію, що, знаєте, ну, вони вже були в ЗАГСі, вони їх там вже розписали. Це по закону нашої країни, так повинно бути. І все там виписали їм свідоцтво, да? Заключення шлюбу.
Свідоцтво. І все, вони вже чоловік і жінка, сказали. Ну, знаєте, я вірю, що вони чекали цього дня, вони чекали цього часу, тому що я знаю, про що я сьогодні говорю. Я знаю, як Рома довго молився за дружину свою. Ми разом з ним молилися. Я завжди йому говорила, ти, він каже, ну, знаєте, інколи, коли ти довго чекаєш, чекаєш, інколи думаєш, та, навірно, вже де вона буде, да? Колись так Іра казала, тут у нас у церкві, та Валентина Владимировна, де він візьметься? Коли і Володя де взявся, з неба упав. Да? Так і Рома колись сказав, я говорю, Рома, ти обов'язково женишся, тебе обов'язково буде сім'я, тому що Бог завжди за сім'ю. Но Бог тобі дасть ту, яка буде по його волі для тебе, лічно для тебе. От вона є. Ну ти ще поки її не зустрів. Поки вона десь ходить, ваші дороги ще розходяться. Но прийде той час, коли ти будеш готовий до шлюбу, і вона буде готова вийти за тебе заміж. І знаєте, так трапилося. Вони зустрілися. І я дуже радію цій події. І слава Господу, і я не знаю, наскільки там наш наречений переживає, але ми, мабуть, з пастором більше всього переживаємо там внутрішньо. Тому що це така подія. Знаєте, ми вчора з Ромою говорили вечором. І я, знаєш, кажу, Рома, буде багато чого сказано, буде багато чого будуть бажати, але є головне, що коли ти будеш казати, я обіцяю бути вірним тобі, да? Я обіцяю бути вірною тобі, і там далі є продовження, і Бог мій свідок. І оце головне, що Бог це чує, і Бог це приймає, і Бог це благословляє. Знаєте, в мене зараз мурашки по тілу, хто скаже, та чого ти так? Ну я розумію, наскільки це драгоценно. Для людей цього світу просто піти повінчатися в церкві, це так, ну просто такий красивий ритуал. Ні, дорогенькі. Чому Господь так сказав? Що будьте, майте одного чоловіка і одну дружину. Тобто, як сьогодні Біблія називає життя до браку блудом. Но сьогодні це смішно для молодих людей, для підлітків вже це смішно. Як це не жити статевим життям, як тільки познайомилися? Но я хочу сказати, це великий гріх. Це великий гріх. Можете так усім і передати, що от така тут бабушка Валя говорить про те, що це великий гріх. Тому у нас і розводи, тому у нас діти боліють, тому у нас взагалі дітей нема, тому у нас аборти, тому у нас, знаєте, немає вірності. Слово «вірність» в сімейному житті, воно стало непопулярним і немодним. Но Бог дивиться по-іншому. Бог сказав, До браку ти не повинен мати стосунки ні з якою жінкою, ні з яким чоловіком. Тільки після того, як ти повінчаєшся, як я тебе благословлю, і я прийму цей завіт. Ви думаєте, це так все просто Богом задумано? Ні. Ми знаємо, наскільки важливо виходити заміж, знаєте, дівчиною, просто от дівчиною і хлопцем. Це дуже важливо. Тому це буде кріпка сім'я, яка цього додержується. Тому це буде благословенна сім'я, благословенні діти, благословенне все потомство. Амінь, амінь, амінь. Тому ми чекаємо на цю таку трепетну цю минуту, хвилину, всі разом, як церква. І хочу сказати ще декілька об'яв. На слідуючу неділю у нас сьогодні не буде хлібопреломлення, так як у нас трошечки інша подія. На слідуючу суботу, неділю до нас приїжджає пастор Вадим, Світлана Шипілови. Вони будуть служити молитвами, будуть служити словом. У суботу ми дополнительно, додатково ми ще об'явимо, наскільки це буде точно годин, буде для лідерів, служителів семінар із поклонінням, з молитвами. А в неділю на 11 годину добро пожаловать на служіння. Це буде служіння з молитвами, і ми будемо славити Господа. Це одно. І знаєте, ще сьогодні хочеться, щоб не забутися, привітати нашу драгоценну сестру з днем народження. Знаєте, коли ще трошечки є часу, наша сестра Наташа, ось вона, красива жінка. Жінки завжди красиві в будь-якому віці. Ви замітили це чи ні? Незважаючи на роки, ми кажемо, як Слово Боже каже, щоб навіть в старості ви були соковиті і свіжі, свіжі такі. Що таке свіжість? Знаєте, волосся посивіло, зморшки появилися, но внутрішня красота, внутрішня оця сила, вона придає молодості. Тому молодості во Христі Ісусі. Зрозуміло, що божественного здоров'я. Щоб до останнього вздоха ви бачили, ви ходили, ви говорили. І знаєте, і Слово Боже завжди у вас було авторитетом. Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас щиро. Слава Богу, моя люба. Слава Богу. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Рома, ти хочеш щось сказати? А? Чого? А?
Ще ні. Ще ні. Ще щось я перепутала, чи що? Ну, сідайте, чого ви стоїте? <laughs> Сідайте. Слава Богу. Ні, ну, ми чекаємо на наречену. У нас є ще час. А? А, будь ласка. Да, Рома, ми тебе відпускаємо. Зрозуміло? Звісно. Ні. Та він мог встати і піти. Ми ж якби. Ми розуміємо, що десь трошечки ж, ми всі знаєте, ми ж так трошечки всі люди, і ми розуміємо. Ну, ми сьогодні також говоримо про те, що у нас ми зараз ще з вами помолимося. Ми кожну неділю молимося, ми кожного дня молимося. У нас в 8 годині є така обща молитва, коли ми не забуваємо молитися по причині тому, що Бог нас чує і Бог відповідає на наші молитви. Ми сьогодні розуміємо, що в нас йде війна, що серед всього цього страшного, що відбувається в нас, Бог береже нашу країну, Бог береже наших воїнів. Да, дуже багато сьогодні загиблих, да, сьогодні дуже багато руйнувань. Но ми всі розуміємо, якщо б не Бог, України б досі не було. Бог береже. І всі ми розуміємо, що на початку війни, коли Господь проговорив і сказав, що я підняв купол над містом Сумами, і це істина і правда. Тому кожного вечора о 8 годині ми молимося за наше місто, ми молимося за область, ми молимося за нашу Україну, ми молимося, щоб війна закінчилася. І ми не знаємо, коли вона закінчиться, але вона обов'язково закінчиться, але ми продовжуємо молитися. Якщо б всі люди зрозуміли, що не треба матюкатися, а треба молитися, успіх би наш був би більшим і очевидним. Тому що, знаєте, сказавши сьогодні, тому що, чому я так сказала? Тому що ми сьогодні дуже чуємо дуже багато матюків. Матюкаються всі, від мало до велика. Матюки – це прокляття, матюки – це зло, матюки – це те, що несе розруху в життя тієї людини, яка матюкається. Матюкаються жінки, матюкаються діти, матюкаються батьки з дітьми. Тобто іде страшне оце зловоння, яке йде з самої преісподні. І, знаєте, особливо на початку війни, коли це стало якимсь страшним, то ми, як християни, ми молилися. І слава Богу, що прекратилося хоча б вивішування оцих плакатів на все обозріння. Но ми з вами продовжуємо молитися. Той, хто знає, що таке Ісус Христос, той не буде сумніватися в молитві. Скільки разів вже нам Господь відповідав на наші молитви, і скільки ще буде відповідати. Тому що Бог, який був вчора, сьогодні і навіки, той же Бог. Бог ходив по землі, і Бог зцілював людей. Бог воскрешав мертвих. Це Бог всемогутній. Бог говорив, що прощав гріхи являв милість, являв свою любов. І він сказав, ви знаєте, день народження Ісуса Христа – це народження Ісуса Спасителя, но Він ще є суддя, який буде судити живих і мертвих. Тому кожній людині Бог дає шанс бути прощеним, ще тут живши на землі. Тому що якщо людина помре непрощена, помре без Ісуса Христа, не прийнявши Його як Господом і Спасителем, людина йде до аду. І вже потім, коли людина помирає, людину вже неможливо відмолити, неможливо щось поміняти, тому що Господь сказав, що від слов своїх людина оправдається і від слов своїх людина осудиться. Тому що, а значить це, що людина повинна вибрати вибір тут на землі, коли вона живе. Коли вона живе на землі, вона повинна вибрати, з ким вона буде. З Богом чи без Бога. І знаєте, люди часто говорять, я вірю Богу, і Бог у мене в душі. Я дуже часто говорю людям, а ви туди його кликали? А він туди прийшов? А що ви знаєте про Ісуса Христа? А хто Він такий для вас? А що Він зробив? Ну, і люди інколи дуже, якби так, тіряються і не знають, що сказати. Ну от, я вірю, Він в мене в душі. Це такий обман, самообман, і інколи ми так собі напридумали, що ми, ну, просто думаємо, що ми віруючі люди. Господь сказав, що по плодам узнаєте їх. Хто такі віруючі люди? Це по плодам. Це не по красивим словам, це не по красивій внешній оболочці, це не тому, що ти ходиш із Біблії чи ще щось робиш, якийсь ритуал. Все, що це наше життя, як ми живемо, що ми виконуємо, кого, до чого і до кого ми прислухаємося і кого ми вшановуємо чи шануємо. Тобто наше життя – це наше Євангеліє, яке дивляться на нас люди і говорять: о, ти якийсь не такий, ти не п'єш разом з нами, ти не матюкаєшся, ти не крадеш, ти ще чогось не робиш. В твоїй сім'ї ніколи не чути, як криків, якоїсь там, знаєте, ругані. Ви якісь странні. Часом у нас люди говорять, ви якісь странні. А в чому странність? Тому що ми просто люди, які живемо тому, як говорить Господь. Знаєте, радіємо і плачемо, сумуємо. Ще що робимо? І радуємося знову, тому що знаємо, що все це проходить. Слава Богу! Тому зараз давайте ми цю молитву за нашу країну, за наших воїнів, знаєте, за тих, які сьогодні там стоять, і їм нелегко, ми це розуміємо. Ми розуміємо, наскільки сьогодні, знаєте, я завжди говорю, така еліта нашої країни, ті, скільки Просто скільки вже загиблих, і зрозуміло, ці сльози для матерів, для жінок, для дітей, тому що вмирають молоді, молоді мужчини, чоловіки, які віддають своє життя для ради нашої країни, для того майбутнього. Тому що ми розуміємо, що інколи кажуть, куди ж дивиться Бог? Люди добрі, українці дорогенькі, давайте молитися більше. Давайте шукати Господа, поки ще можна його знайти. Тому що Господь прийде, і Він вже скоро прийде. Бог прийде, тому що так говорить Біблія. Це не придумали ми як люди. Це говорить Боже Слово. Що Господь прийде, знаєте, в мгновення ока, як написано в Божому Слові, що ті, хто чекають Господа, ті, хто вірять Йому, вони побачать Його, як Він є. І зрозуміло, що це буде славний день за тих, хто чекає, і дуже важкий день для тих, хто не чекав, що так буде. Знаєте, колись, ви давно про це чули, я вірю, що навіть люди, які ніколи не читали Біблії, але ви це чули про Ноя, який строїв ковчег. Це був теж той час, коли, я хочу вам сказати, коли в той час не було дощу. Вся земля орошалася паром. І люди не знали, що таке дощ. Була температура комфортна 25. Все, небеса були розового такого кольору, і просто була мелодія, музика зливалась з неба. Така була благодать на них. І люди жили собі беззаботною життю, розвращалися, грішили, відступали від Бога, і все продовжувалось, продовжувалось. І Бог подивився і сказав: все, досить, я більше так не можу. Я уничтожу все людство. Я просто уничтожу. І каже, Біблія говорить, Бог каже, я навіть пожалів, що створив людину. Людина стала відходити від Бога, вона стала покорятися дьяволу, сатані, який є ворог для кожної людини. Сатана прийшов на цю землю, щоб вбивати людину, щоб мучити життя людини, щоб людина грішила і пішла в ад. Господь же Ісус прийшов, щоб викупити кожного, заплатити дорогу ціну, умерти на хресті і воскреснути на третій день. І показавши своїм прикладом, люди, подивіться, я умер за вас. Я віддав своє життя, щоб ви були прощені. І знаєте, він є Бог, який сильно любить кожну людину. І він подивився і побачив Ноя, який був праведним. От що таке праведність? Праведний Ной. І він сказав Ною, знаєш, Ной, буде потоп, я на цю землю пошлю потоп. І все, що живе, воно загине. Но ти построїш ковчег, і той, хто в цей ковчег війде, буде спасенний. І що ви думаєте? Багато чи туди пішло? Тільки 8 душ.
Він строїв дуже довго. Він строїв цей ковчег, люди сміялися з нього. Як сьогодні інколи сміються з віруючих, підходячи, говорячи: «Ой, ви якогось Ісуса ждете. А що ви чекаєте? Та ну що ви собі там байки придумали? Що ви там ото, ну, таке кажете? Та що там, хто там був? Яке Царство Небесне? Хто там був? Хто там той ад бачив?» Ну, вам таке задавали такі питання? Я думаю, що зрозуміло, да. Так і Ною говорили. Що ти ковчег? Який потоп? Дощу немає. Що таке вода? Взагалі ти вообще, на що ти? Ти же свою молодость загубляєш, ходячи в церкву, інколи кажуть люди невіруючі. Ти ж така молода, ти ж така гарна, тобі ж треба погуляти, тобі ж треба від життя все взяти. Знаєте, і інколи молоді люди так соблазняються і говорячи, думаю, ну да, як то скучно. Ну, з Богом жити не скучно. З Богом жити не скучно. Тому що Бог дає ту радість, яке не дасть ніяке вино. Бог дасть ту втіху, яку не дасть ні один чоловік, ні одна жінка. Бог дасть таку надію, яку тільки має Він дати тобі. Це правда. Ну, треба це все, зрозуміло, розуміти, тому що мої слова можуть бути для вас просто словом. І знаєте, отак Ной строїв, строїв, і Господь сказав: досить, все построєно, хто війде. Ну, все сімейство Ноя, слава Богу, що його дочки, зяті, слава Богу, зяті послухали жінок, тестя послухали, тещу, інколи зяті не слухають <laughs> тещу. А то послухали, і вони війшли. Вони, звісно, там уходили, ну, десь думають, ну, ладно. І Господь сказав, Бог сказав, все взяти по парі, всякої живності. Представте, який був великий ковчег. І знаєте, коли вони зайшли в ковчег, декілька днів Бог чекав. Послухайте, Бог наскільки любить людину. Бог чекав, що ще хтось зайде. Но всі дивилися, як воли там чи корови там мукали, свині там хрюкали, і Ной там був зі своїм сімейством. Вони кажуть: ну, дурачок, така погода добра, так жить весело, а він закрився в тому якомусь ковчегі із этими животними недобре пахнущими і сидить, і зміями разними, ну, коротше, всякі птиці ж, ви ж розумієте, все було по парі. І раптом написано, і внезапно обрушились води, полилися з неба і піднялись ґрунтові води. І почав йти дощ. Ну, дощ, просто вода. І тоді люди: «А, згадали, що говорив Ной. І вони так переглянулися і думають: все, Ной, відкрий, відкрий, поки ще, знаєте, вода піднімалася, ще ковчег, цей, скажімо, такий корабель ще був так. Вони бігли, але двері були закриті. Тому Бог і каже, що сьогодні день спасіння твого. І якщо ви на цьому місці, у вас є така можливість бути спасенною людиною, прийняти Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. У нас залишилось десь 10 хвилин, а може того менше. Ну, <laughs> то як тоді. І люди стукали в двері цього ковчегу. І люди кричали: відкрий! Діти плакали. Люди вилазили на будівлі, на криші своїх домів, на дерева великі. Но вода все підступала. А двері ковчега так і не відкрились. І ви скажете, що це Бог жорстокий? Що Бог несправедливий? Як ви думаєте, Бог справедливий? Його милість повна. Повна, вся земля повна Його милості. І Він сьогодні кличе, Він до тебе сьогодні звертається. Ти зайшов до церкви, і ти думаєш, та я б не зайшов, ну, мене Рома пригласив, не мог не зайти. Знаєш, я не вірю в случайності. Я вірю в промисел Бога. Я вірю, що ти сьогодні чуєш Євангеліє. Євангеліє живого Божого Слова. Може, ти сьогодні не відгукнешся на цей призив, який кличе тебе Господь, що прийдіть до мене, всі тружденні, всі обремененні, я вас успокою, я вам дам вічне життя, я вам дам прощення. Ви знаєте, що таке мати прощення? Це бути вільним від гріха. Не від того, а я хочу, п'ю, хочу, не п'ю, хочу гуляю, хочу не гуляю. Це не свобода, це рабство. А коли ти вільний, коли ти просто прощений і вільний, тому Ісус сьогодні кличе. Я бачу нових людей в цьому залі, і я звертаюся до вас, тому що я знаю, що тут багато є тих, які вже прощені, які ісповідують Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Якщо ви відгукнетесь на цей призив, ви зробите самий правильний вчинок в своєму житті за все своє життя, скільки ви прожили. Тому для вас є час. Якщо ви хочете, ви ж можете сюди просто вийти. Ми допоможемо вам помолитися. Простою молитвою, дуже простою, не заученою, не треба її 20 разів повторювати. Треба один раз в житті це сказати і жити тоді так, як говорить Біблія. Нема бажаючих?
Тоді добре, давайте піднімемося на наші ноги. Нікого не будемо довго уговарювати. Ми славимо Тебе, Ісусе, на цьому місці. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми маємо життя, життя в Тобі, за те, що ми маємо надію, за те, що ми маємо милість кожного ранку, яка обновлюється в нашому житті. Просипаючи ранком, ми звертаємося до Тебе, Господи, і Ти благословляєш цей день. Сьогодні ми звертаємося до Тебе в нашій молитві за нашу країну, де війна, де сьогодні йде війна, де сьогодні дуже багато просто гибне наших воїнів, мирного населення, де сьогодні рушаться наші будівлі, де сьогодні знищуються, Господи, наші поля. Боже, де сьогодні скільки горя і плачу. Ісусе, дорогий Господь, прости українців, прости мою націю, прости мій народ, прости наше керівництво, прости, що согрішили ми і наші батьки і діди. Прости, Господи, те, що відвернулися від Тебе і навернулися до якихось мертвих ідолів. Прости, Ісусе. Кожного разу ми звертаємося до Тебе і віримо, що Ти бережеш наше місто Суми, що Ти оберігаєш нас, Господи, що ми під Твоїм покровом. Алілуя, бо живущий під кровом Всевишнього, під тінню Всемогущого покоїться. І каже, що Господь прибіжище моє, що Господь скала мого спасіння, що я полагаю свою надію на Господа. Тому зараз ми полагаємо свою надію на Тебе, що Ти, Господи, закінчиш цю війну, що ворог не має успіху на нашій землі, що ворог в паніці, в страсі, він біжить з нашої землі в ім'я Ісуса Христа. І ми сьогодні, як люди, які маємо владу во Христі Ісусі, слово, яке сьогодні ми просто використовуємо чи висвобождаємо, ми кажемо, що повна розруха Російської імперії, що повна капітуляція російському війську в ім'я Ісуса Христа, що ангели Господні, які сьогодні ополчаються навколо України, вони сьогодні проганяють це полчище тьми з нашої землі в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо, збережи воїнів, дай уміння, дай мудрості нашим керівникам, нашому військовому керівництву, дай стратегію, дай плани, Господи. Но ми не уповаємо на ту зброю, яка сьогодні приходить чи не приходить. Ми уповаємо на Бога великого, всемогутнього Бога Саваофа, Бога великого воїнства, Бога великого небесного воїнства, який посилає допомогу нашій країні. Ми славимо Тебе, Боже, і дякуємо Тобі, Ісусе, що Ти відновлюєш нашу націю, що Ти робиш вільною Україну, вільною не тільки по назві, а вільною. Україна, яка прославляє Ісуса Христа, яка величає Господа Спасителя, Царя царів і Бога богів, єдиного, хто сьогодні, Господи, держить свій купол над нами, Твій покров над Україною. Боже, Твоя защита над кожним воїном, над кожними містами і селами, де сьогодні йдуть такі мощніші обстріли. Господи, збережи життя Україні. Збережи, Господи. І ми проголошуємо, що Україна відновлюється, Україна піднімається, Україна наповнюється славою Господньою. І ми Боже, вдячний тобі, Ісусе, за Твою велику милість, за Твою велику благодать. І нехай ім'я Твоє буде прославлене на віки вічні, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!